Святе Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ з першого по десятий вірш, розповідає нам про історію навернення Закхея, як він покаявся і виправив свої гріхи, свої помилки, і наскільки це життєво необхідно. Отож, Святе Євангеліє від Луки, дев'ятнадцятий розділ з першого по десятий вірш. І ввійшовши, Ісус переходив через Єрихон. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Бажав бачити Ісуса. Хто він? Але з народу не міг, бо малий був на зріст. І, забігши вперед, він виліз на фігове дерево, щоб бачити його, бо він мав побіч нього проходити. І коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: «Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм». І той зразу додолу і зліз, і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казали: «Він до грішного мужа в гостину зайшов». Став же Закхей та й промовив до Господа: «Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив чим, верну вчетверо». Ісус же промовив до нього: «Сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло». Амінь. Покаяння – це виправлення помилок. Закхей зробив серйозний крок покаяння, він віддав учетверо тим, кому був винен, і Господь одразу підтвердив, що ця людина спасена і є сином Авраама. Коли людина своїми словами та вчинками підтверджує своє покаяння, це називається приносить плід покаяння. Люди запитують, чи потрібно каятися, як каятися. Щоб це зрозуміти, написано Новий Завіт. Кому він адресований? Сім'ї Божій, церкві. І ми сьогодні живемо за Новим Завітом, який навчає, що спасіння приходить після покаяння й виправлення. Подивіться, сам Ісус прийшов у дім, стіл накрито, але спасіння ще немає. Треба покаятися і виправити свої гріхи. Закхей мав багато проблем через грошові махінації, але як він вийшов із цього становища? Запросивши Господа у свій дім, він сказав: «Половину свого майна я віддам найбільш слабкій ланці в Божому народі. Щоб вирішити мої проблеми, я віддам половину свого майна на потреби Божого народу». У Божому народі, у церкві завжди є потреби. Жертвувати для Божого народу, для церкви – це велике відкриття. Закхей ставить на перше місце потреби Божого народу. Другою справою він компенсує тим, кого скривдив.
Важливо виправляти всі сфери життя, але треба зрозуміти, що для Господа важливіше. Якщо ви комусь винні, нехай Господь благословить вас, щоб ви змогли віддати вчетверо. Нехай Бог дасть вам сил вирішити всі проблеми, бо в нього є мудрість, откровення і знання. І Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Амінь.